Аудиторія була просто чудова, вона була красива. Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Аудиторія була просто чудова, вона була красива, вона була дуже досить невимушена обстановка така. Жінки мали можливість робити коментарі, надавати інформацію, завдяки якої ми зможемо зробити висновки і запропонувати більше різноманіття різних компонентів, які будуть допомагати як особисто професійно розвивати себе, так і розвивати свій бізнес в цілому. Ми змогли почути, що нам каже ринок, чого не вистачає на сьогоднішній день жінкам в бізнесі. Жінки-підприємці мали можливість висловити свої якісь зауваження і надати зворотній зв'язок, чому і що саме їм не вистачає для того, щоб розвивати і робити свій бізнес більш і більш успішним.